Завдяки активному провадженню заходів, спрямованих на боротьбу з корупцією наступне.
Об'єдналися, аби на Хмельниччині людям жилося краще. Саме за це бореться обласна тристороння соціально-економічна рада.
Пропонується наступний регламент засідання.
До її складу входять керівники великих підприємств. Саме вони надають подолянам робочі місця, профспілкові організації, вони захищають права працівників підприємств і влада, яка координує роботу всіх сторін.
Протягом минулого року було створено 27,4 159,6 мільйона гривень.
Тристороння рада на Хмельниччині працює вже не перший рік і завдань має немало.
Погашені заборгованості заробітної плати, забезпечені соціальних гарантій, оздоровлені дітей і підлітків, охороні праці та навколишнього середовища, знищенні виробничого травматизму і професійної захворюваності.
Спільна робота дає результат. У минулому році в області обсяги виробництва промислової продукції зросли майже на 9%. Цьому особливо радіють підприємці.
Є плюс, є 8,4 обсягів зростання. Безумовно, в цих навіть скромних цифрах є і доля праці трудових колективів, роботодавців. Це «Укрелектроапарат», це Красилівський машинобудівний завод, це Волочиський агрегатний Волочиський машинобудівний завод, це Кам'янець-Подільський цемзавод.
Аграрний сектор теж розвивається. Торік в області відновили роботу кілька молочно-товарних комплексів, а у Кам'янець-Подільському районі запрацювала відома на всю Європу птахофабрика фірми «Авіс». Відтак і створення нових робочих місць.
При тому, що 27 тисяч робочих місць створено, але 24 тисячі так от їх ліквідовано. І що саме цікаве, я просив би обласну державну адміністрацію звернути особливу увагу органів місцевого самоврядування, керівників районів, таких як Летичівський район, де ліквідовано більше, чим створено, Старосинявський, Хмельницький, місто Хмельницький. Я маю в виду на увазі і Ганнопольський спиртзавод.
Втім, найбільше радіють учасники тристоронньої ради тому, що на Хмельниччині вдалося скоротити зарплатні борги.
Всім поставлено одна пенсію на 5%, яку вони оспорили фахівців, тому що закон передбачає так, як записано у нас в
Засідань, куди викликали керівників підприємств-боржників, у минулому році в області відбулося сотні. Результат не забарився.
За результатами проведених засідань у минулому році в області виплачено 12,4 мільйона гривень заборгованої заробітної плати. Повністю ліквідовані борги на 106 підприємствах в сумі 10,6 мільйона гривень.
Багато чи це мало, я вам скажу так. Це тільки йде за два останніх роки, за 2010 рік 16 мільйонів, за 2011 рік 18 мільйонів скритої заборгованої заробітної плати. Тобто сьогодні люди, які навіть не могли очікувати, що цих 34 мільйони заробітної плати буде сплачено, вони її отримали. Однозначно ми отримали і поповнення до бюджету.
Ще одне пріоритетне на рівні держави завдання – виведення економіки з тіні. У 2011-му на Хмельниччині вдалося легалізувати 1500 робочих місць. Люди отримали соціальні гарантії, а бюджет – надходження. Працювати у майбутньому тристоронній соціально-економічній раді є над чим. Досі підприємства області боргують своїм працівникам більше 17 мільйонів гривень заробітної плати.
Перебувають на обліку. За участі сплачу 2080 тисячі або на
Потребує збільшення і рівень заробітків подолян. Велику надію тристороння рада покладає на обласну програму запобігання та подолання бідності, але поки що вона лише у проекті. Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.
50 рік. В результаті проведених перерахунків середньомісячний розмір пенсії.